Звати мене Анатолій Тутов, е, мені п'ятдесят років. Е, дев'ятого серпня мене забрали росіяни, заарештували, тому що я займався е, політикою, я приймав участь в виборах, був кандидатом в депутати Верховної Ради, кандидатом в депутати місцевих рад, депутатом районної ради був. Очолював я і займався виборами проукраїнських партій. І вони приїхали ввечір дев'ятого червня, десь о- біля шостої години вечора, прямо додому. Знали, що я буду вдома. Прийшли три, три людини. Ну, я- мені здалося, що це були Л Н Р, ЛНРовці, тому що вони були вдіти в воєнну форму, а так е, кросівки, ну, більш е, нестандартно. Вони прийшли е, в квартирі так поверхневий обшук зробили, е, забрали кое-якийсь там агітаційний матеріал, ну, сказали, що це нацистська література, і забрали гроші. Е, Ці, що я займався торговлею. І е, попросили, щоб я взяв паспорт і мобільний телефон. І е, повезли зразу в участок, це бивша поліція наша районна. Привезли. Спочатку ті казали, нема місць, охорона, що там була. А ті кажуть, ну хай годинку посидить е, в коридорі там, де дежурна частина. Вділи мішок, завели, я там годинку посидів, потім мене перевели в камеру. В камері не було світла, я з хлопцями познайомився, і через хвилин п'ятнадцять-двадцять мене зразу покликали на допит. Ну, допит у мене перший був під, е, пол- півтора години, і вони зразу мене стали бити. Е, Били, нічого не пояснювали, нічого не дуже не розпрашували, зразу сказали, що я нацист, терорист, і готовив тут провокації, вся, всякі диверсії, і за це вони мене стали бити. І, т- е, підсоединили такі провода і включали ток. Це машинка така, крутять, і як с- сильно крутять, то ток сильніше б'є. Як слабіше, то просто трусить. Ну і, і били. І, е, ну і ще перший допит мені, звісно, дуже зразу вразив. Е, бо бо били дуже сильно, били, і така в них пластикова палка була, і дубінка була, ну дубінка і вони менше били, били більше пластикової, і руками, ногами переважно таке. Ну, коли я прийшов в камеру, а, бо я на допиті кричав від болю, хлопці сказали, ну нічого, потерпи, завтра тебе вже не будуть викликати, бо тебе сильно побили і не будуть викликати. Ну, на другий день це було десятого вони знову мене викликали в одинадцятій годині дня. І зразу ще, як я прийшов, мішок не зняли з голови, зразу стали бити. А мені в камері казали, що гірше, коли мішок не знімають і б'ють, тоді дишати навіть нема що. Ну, я часто падав на пол, і тому мішок з голови спав, і вони вже не вдівали. Били, били, стріляли з ружья, там було охотниче ружьо, прикладали до мене, до тіла, до ног, і казали, зараз в ногу стрельнем, там це, і... але в сторону відводили і стріляли. Але в камері, коли я побалакав з хлопцем, я зрозумів, що це було вже холостими вони стріляли, тому що дроб все рівно відлітала від стінки. І так само вони запіхували пістолет мені в рот, казали, зараз застрелим. Але вони били мене, і я вже їх просив, щоб просто не знущалися, а, за- а застрелили. Тому що е, знущання були тяжкі, вони так само ножик прикладали, вуха хотіли відрізати, глаза викалувати, ну пугали. Пугали, е, половой орган відрізати, заставляли доставати і хотіли отак ножом махали, ніби то будуть відрубати. Ну, нічого не відрізали. Е, На другому допиті я часто був, е, теряв сознання, вони мене водою обливали, щоб я прийшов до себе. І коли я приходив до себе, я вже був скотчем примотаний до стулки, і приходив до себе, вони знову мене били. Другий допит мене був дві години, і переважно вони так само нічого сильно не звинувачували. Переважно казали, що я маю зв'язок е, ну, з владою нашою, з С Б У маю, працюю, що я нацист і все таке інше. І оце ж переважно о, два допити мене дуже сильно били. Коли я прийшов в камеру, хлопці сказали, це погано, що мене на другий день визвали, бо ті, кого визивають зразу другий день і б'ють, що скорше таких вони вже і забили. Ну, кожен день, якщо визивають, б'ють, то хлопців вже нема цих. Ну, я тоді точно подумав, що вже попрощався з життю, думав, що краще, щоб вони просто застрелили или, или так. І, хлоп, і кажу хлопцям, може, мені краще провину прийняти на себе, щоб вони менше знущались. Вони кажуть, тебе просто в Білгород в камеру відвезуть. Я, а, вони казали, що я правий сектор. Що правий сектор відвезуть е, в Білгород, і тоді буде, і, може, і гірше. А я кажу, там, може, обміняють там, як полоненого і все таке. Ну, е, на третій день вони, слава Богу, мене не викликали, а викликали аж уже Десь дванадцятого або тринадцятого серпня. Так само вони мене покликали до себе. З'явилася четверта людина, слідователь. Мені він показався росіянином, або, може, теж кавказець, але він розмовляв без акцента. І мені здалося, що він над ними старший, тому що він став розмовляти, і ті мене били, але вже не так. Не з- Вони питали з самого початку першого бити, але як б'ють, я не міг навіть розмовляти. І він їм як-то дав знак, щоб вони менше мене били, щоб я трохи розмовляв. Питав він уже дійсно по существу, що я займався політичною діяльністю партії. Це його цікавило «Свобода», і в мене перша партія була, а далі «Укроп», українські патріоти. Його ці дві партії більше цікавили. У мене випав крестик. Я крещений з дитинства цей крестик. І вони кажуть, що це подделка і спрячь його. І вони, якби, знаєте, вони мусульмани були. Потім узнали, що я віруюча людина, бо я молюсь і утром, і вечором. Вони стали мене бити на перших цих двох допитах, от я згадав, щоб я став мусульманином. Но я наотрез відказувався, і вони на третьому допиті вже окончательно сказали: ми тебе, да, поважаємо, ти от православний і все таке. Тому що, е, напевно, вже, ну, я не, не пам'ятаю, але на Спаса, на свято, е, у нас передачі були запрещені до цього. А жінка напекла пиріжки на Спаса і принесла, і оцей молодий, що кавказець, що мене бив, і, ну, вроді його кличка Звір була. Він сам лично приніс в камеру і сказав: я, от ти православний, я зауважав, і пиріжки приніс. І після того розрішили всім передачки, після того дня. А в суботу вечір к нам привезли трьох хлопців молодих. Один був е, з Іванівки Чугуївського району, а один був село, все забуваю, це ще там.
Вільховатка.
Вільховатка, з Вільховатки він, хлопець. І він бивший атошник. Ну він рослий десь до двох метрів росту. І він випивши, п'яний був. І його привезли в суботу, його в день завели там, побили сильно. А вечором цей, оцей кавказець, він прийшов і каже: я люблю вашу камеру, каже, моя сама любимая камера, і став нас всіх бити. Е, до речі, в камері він був Саша Лабада, це пожарник, він його теж сильно бив. Якраз його били першим. Потім хлопця оцього, що з Іванівки молодого привезли, і ще один, я не знаю, але він недовго у нас був. Його ще побили. І потім нас пішли. А я сидів так в углу, ну, якраз бок відкритий. Він з розбіга ногою мені як врізав і зламав зразу ребра.
Ну, я що тут там закряхтів, а він каже, це як в боксі, нокаут. Давай, я считаю до десяти, якщо ти відійдеш, ну, я думаю, краще постаратись зібратись, відійти, тому що буде ще гірше, знову будуть бити. Ну, нас так побили, і пішов він. І, до речі, в нашу камеру він часто вечором приходив і пугав. Ото відкривав віконця, казав, зараз будемо бити, на допит викликати. Ну, напевно, моральний тиск робив, щоб ми, як кажуть, боялися і здавали. Часто мені казали, що в нашу камеру підсаджують спеціально людей, щоб вони щось нас питали. Тому що зачастую люди садились в камеру і щось секрети видавали, знаєте. І я казав постійно, що не балакайте, нічого про таке не балакайте, бо потім будуть бити і хтось може видати. Ну, я подозрівав, спеціально людей підсаджували, секрети видавали, щоб потім, як мене будуть бити, щоб спитати ілі, ілі когось, чи щось сказали таке в камері. Ну, бо це самі розумієте. І потім у мене був ще четвертий допит. Це було аж двадцять першого в неділю. Це мене тиждень не чіпали. Ну вони ще, може, не чіпали, бо я був весь синій, повністю в синяках. Я повністю був аж чорний весь, бо так сильно били. І вони, може, чекали, щоб в мене синяки сходили і дивилися. Я навіть коли вже менше стало, я став на туалет виходити, я знімав футболку, думаю, щоб побачили, що синяків менше, і, може, відпустили. На четвертому допиті вони, ну, зразу, там все там завжди, як на допит приходиш, вони вдівають проволочки, щоб током крутити. Оце вони вділи на четвертому проволочки і, і заставили мене стрибати півтора години, хто не скаче, той москаль. І співати український гімн, кричати «Україна понад усе», «Смерть ворогам». Добрий день.
Да ладно, Толик, давай, давай, делай там.
Ну, півтора години оце я е, стрибав, вони знімали на телефон, сміялись, реготали. Е, ну, для них це було як забава, знаєте. Ну, мені було не соромно за це стрибати, тому що я ж кажу, е, я, наприклад, <laughs> ну, як ще був раніше, я ж участвував, їздив на Майдан, на це, і вони, до речі, ну, як кажуть, це якраз це і казали, що ми там кричали, то вони це і заставляли кричати.
Толік, а чому йде війна, як ти вважаєш?
Ну, війна йде, до речі, Постійно Україну Росія питалась завоювати, постійно. І тому рано чи пізно воно повинно було це статися, а тим більше, як Україна не зробить себе сильною державою, щоб ми мали змогу захищатися, воно буде постійно таке відбуватися, тому що у нас сусід російська держава, це вони як шовіністи. Ви розумієте, вони строять велику Російську імперію, і це було з давніх часів, і тому, ну, постійно буде таке відбуватися. Так що я вважаю, рано чи пізно це повинно було статися.
Чому ми тридцять років як незалежна Україна, а до сих пір не можемо стати нацією, як ти вважаєш?
Е, вважаю, тому що, да, дійсно, якщо з дев'яносто першого року ми б стали більше, як кажуть, проукраїнською державою і наповнили зміст українським змістом, ви розумієте? Бо зверху ми були як самостійна держава. Ну, при гімн був у нас, прапор був у нас там. А внутрі у нас не було цього, знаєте, зміста українського. Тому що, ну, так сталося, що я так само думаю, що і Росія мала до цього вплив. Нас робили більше до того, що ми братський народ, ми одне ціле були в Радянському Союзі. Ну, так будувати державу, я вважаю, не повинні. Повинні бути все рівно при владі патріоти, повинно бути більш наповнена державність. До речі, зараз якраз цей цей процес і відбувається, і дуже швидко. Тому що, ну, я думаю, якраз воно це все толкнуло, дало, дало порив такий, і от Україна вже, слава Богу, стала хоч, ну, наповнятися українським. Надіюсь, що так і буде. І Україна стане дійсно українською державою, сильною, незалежною.
І того, що раніше вже ми не допустимо разом з тобою цього.
Так, я думаю, що не допустимо. Але це не тільки від нас залежить, це переважно, щоб люди повірили, більшість людей повірила, тоді воно щось зміниться.
Що будемо робити з колаборантами?
Ну, колаборантів треба рано чи пізно все рівно наказати. Всіх, звісно, пусть по-різному, когось посадити, когось при... хоча б просто побалакати, як кажуть, об'яснити їм. Ну, не повинно бути так, щоб їм зійшло з рук. Вони прослуховували, за мене, за мною слідкували. А забрали, вони так само проговорилися. Я з базару вивіз всі свої вітрини. А вони сказали, ти став на лижі і хочеш уїхати. І оце мене заарештували. А це якраз три дні, як я забрав вітрини.
А так вони слідкували за тобою, та і все.
Так, вони слідкували, тому що я часто бачив машину одну і ту же. І вони навіть самі сказали, що в той, ти в той день ходив туди, туди. Я кажу, да, я ходив на площадь, хліб купував, але я там не раз був, кажу, два рази. А вони, ну, видно, не дуже і сильно слідкували, тому що раз бачили.
Ну, ясно.
Хоча я їх два рази в той день бачив. А може, вони мене перевіряли, тому що вони задавали часто питання такі, щоб перевіряти. Кажу я правду, неправду. І там треба було думати, щоб нікого не видати, щоб нікого не підставити, тому що е, це дуже великий навіть гріх, і Бог би мені не допоміг, якщо б я людей би хоч трошки здав би, а їх могли закатувати. Там дійсно людей били, і в кого здоров'я нема, він мог би навіть померти, а це, ну, гріх був би. І після четвертого допиту я думав, буде п'ятий допит, але його не було. А другого вересня, в п'ятницю, з самого ранку, в шостій годині, прийшов охоронець і одного випустив, одну людину з нашої камери, а потім сказав і мені збиратися. Спитав, що в мене забрали, ну я сказав паспорт і телефон. Він сказав, що паспорт не знає, де він є, а телефон віддав. А за паспорт сказав прийти в понеділок. Ну, я прийшов в понеділок. Е, ну, він казав, що ще не шукав, прийдеш в середу. В середу я вже не прийшов, тому що нас освобождали, йшли бойові дії, і тому я і навіть і не пішов. Ну, так паспорт, хоча він там його хлопці бачили, мій паспорт, ну, так паспорт і я не знайшов. Що ще хочу сказати? Сказати, що мене ще здивувало, коли вони стали вже більш-менш розмовляти зі мною, вони казали так: ще за два місяці і ми всіх заберемо в Балаклії від старого до млада, через тюрму вони пройдуть. І все про всіх будемо знати. У них була тактика всіх нас забрати, бити і випитувати кожного, що хто що знає. Тому, якщо люди мене здали, ті, що через тюрму, я, звісно, на них навіть не ображаюся, бо я знаю, які б там були тортури. Тортури були дійсно, як от фільми ми дивимося, тридцять сьомий рік, сталінський час. Оце таке відбувалося. Тільки мені вони показалися ще гірше, тому що я це не як кіно, а як на своїй шкурі ощутив. І внутрі в мене було дуже так нехорошо.
Добрий день.
Вже можна?
Да, да. Хочу сказати, що врятував мене Бог і ангел-хранитель, тому що дійсно відбулося якесь чудо, вони були настроєні мене вбити, і я це відчував, і я ж кажу, я вже вважав, що я вже дійсно, ну, мене вб'ють. І, і я молився кожен день зранку і вечір, і хлопцям казав, що молиться, і дійсно, от ті, кого, ті, що молилися і викликали на допит, їх менше били, навіть якщо їх били, то і потім нас всіх випустили. От ті, що до мене випустили, я ж кажу, переважно більшість людей хоч раз, хоч два рази, ну, молилися. І тому, ну, вони до, отнеслись до цього дуже поважно, що я дійсно віруюча людина, от, і їх, їм предлагав, щоб вони молились, молились. І я кажу, Бог дійсно спас, тому що в кінці в мене навіть не було п'ятого допита, а це таке не, не бувало. В основному визивали на допит, а після допита випускали. І в кінці, я ж кажу, у мене вони і не порізали, ні, нічого, як кажуть, калікою не зробили. Це дійсно якесь чудо таке произошло, тому що від таких катів, ну, спастися це неможливо. Я думаю, ті хлопці, що пропали, їх якраз і вони порізали, вбили, бо вони дійсно, мені вони казали, що будуть відрізати, а, а людям, я думаю, вони відрізали. Бо хлопцям, в кого були українські наколки, вони ножом зріжа, зрізали шкуру. А побажати я хочу всім най, якнайшвидшої перемоги нашої, і щоб більше, як кажуть, ну, таких ворогів у нас не було. Щоб Росії взагалі не то, що як держава, а іменно такої держави, імперії, щоб її більше не було. І я думаю, зараз, як Європа нам і Америка допомагає, я думаю, ми вже ближче до цієї цілі, щоб Україна перемогла. А всім нам терпіння, здоров'я, і хай Бог нас захищає.
І миру. Дякую тобі.
Дякую вам.